Добрий день! Сподіваюсь, він буде добрий, а не так, як вчорашня ніч у Харкові, коли знов на нас падали бомби. Вітаю! Ми продовжуємо розбирати, як скласти особистий, особистий бюджет. Якщо бюджет – це збалансований розпис доходів та видатків, і про доходи ми вже говорили, то сьогодні ми поговоримо о витратах. Якщо ми складаємо особистий бюджет, то й витрати ми беремо особисті. Коли ми складаємо інші бюджети, наприклад, сімейний або підприємницький, то і витрати ми беремо відповідні. Для зручності я поділяю витрати на постійні і змінні. До постійних витрат ми відносимо обов'язкові витрати на життя, такі як проживання, харчування, зв'язок, здоров'я, краса, не дуже дороге навчання тощо. Другий пункт – це непередбачувані витрати. Третій – на задоволення. Обов'язково повинні бути такий пункт на задоволення. Це може бути похід у кіно, або в кафе з подружками посидіти, випити кави, або в парк. Тобто, розраховує постійні витрати, ми обчислюємо свою точку беззбитковості. Ви спитаєте мене, нащо вона мені? А й справді, як ця інформація може допомогти? Нащо нам потрібно чітко знати свою точку беззбитковості? Нащо мені потрібно знати, скільки я коштую собі? Ого, скільки запитань! Але ці питання я залишаю на подумати. Може, хтось з вас захоче поділитися своїми висновками з приводу точки беззбитковості. Дам підказку. Як точка беззбитковості пов'язана з фінансовою безпекою, з особистою фінансовою безпекою? Ідемо далі. Зверніть увагу, що великі покупки, такі як квартира або машина, не входять в точку беззбитковості. Вони починаються зі змінних витрат. Так, наступні видатки – це змінні. Це може бути видатки на відпустки, на оновлення гардеробу або побутової техніці, поточний ремонт одягу, взуття, холодильника або пральної машини, або ви захочете змінити шпалери у вітальні. Тобто, якщо постійні витрати – це на життя, то змінні на якість життя, на те, що ми хочемо собі дозволити. На сьогодні у мене все. Якщо у вас з'являться питання або побажання, то ви знаєте, як мене знайти. Сподіваюся, все буде тихо. Дякую за увагу. Україна переможе!